Тяга до вирощування кімнатних рослин часто обумовлена не тільки любов'ю до прекрасного, але і рядом інших особистісних якостей. Більше того, процедура догляду за квітами стимулює розвиток нових хороших звичок і рис характеру. Квітникарство відточує терплячість. Психологи рекомендують доглядати за рослинами, щоб виховати в собі легке ставлення до світу і його подразників. Ось як це працює. Дочекатися перших листочків і бутонів, що розпустилися, важко з емоційної точки зору. Люди завжди кваплять події і витрачають на це багато енергії. Прискорити природні процеси неможливо. Усвідомлення цього факту виробляє терпеливість до навколишньої дійсності. Розведення будь-яких рослин стимулює пам'ять. Навіть аматорське відношення до квітникарства зобов'язує пам'ятати складні назви рослин, які важливі нюанси догляду за ними і ще масу корисної інформації.